Фух. Усі, хто клікнув на це відео, у мене є live-канал по посиланню в картці або в описі, ви можете на цей канал зайти. Це я кажу для того, щоб просто сказати всім, що у мене є другий канал. Тому що навіть до цього моменту додивиться десь відсотків п'ятдесят людей, якщо не менше. І тому я хочу якомога більшою кількістю людей сказати про те, що я живий, я взагалі-то роблю відео. Тому що на моєму каналі відео не було вже скільки? Та три місяці майже. І єдиний спосіб дізнатись, що я роблю в той час, як мене немає, це подивитись в спільноту, куди, якщо чесно, мало хто дивиться, або подивитись в опис, і там буде посилання на live-канал. В опис ще менше людей дивиться, скоріш за все. Я впевнений, що зараз мало хто знає про існування другого каналу, і ще одна причина, по якій мало людей знає про існування live-каналу, це те, що у мене немає постійної аудиторії. У мене основна частина аудиторії – це люди, які зайшли подивитись моє відео на тридцять секунд. Вони вийшли і все, вони більше ніколи мій канал не подивляться. Тому live-канал я створив взагалі-то для того, щоб ви дивились контент, поки я роблю відео на основний канал. Але мало хто це робить. Щоб у вас не було питань по типу, що ти робиш оці два місяці, що ти пропав, я зробив live-канал. Знаєте, скільки відео я виклав на live-канал, поки я робив відео, яке я хочу зараз викласти? До речі, про це пізніше. Я зробив шістнадцять відео і виклав ці шістнадцять відео. Щоб ви розуміли, на основний канал я стільки відео роблю за... Та, блін, та десь півтора роки, напевно. А тут я це зробив за три місяці. Тому, знову ж таки, якщо коротко, live-канал у мене існує. Будь ласка, якщо ви цього не знали, то в описі є посилання на live-канал, по підказці є посилання на live-канал.
який може подивитись кожен. Долучайтесь. А що по основному каналу? Це відео я роблю тому, що це відео, яке я зараз монтую, я просто не хочу розкривати тему. Я її розкривав в спільноті, але зараз я видалив цей пост випадково, і тому не буду розкривати тему. Це відео, яке я зараз роблю, я його роблю доволі мало часу з усіх два з половиною місяці. Ну, два з половиною, три, кому як хочеться. То я це відео зробив доволі мало. Це відео, я вже спойлернув, воно буде йти десь вісім з половиною хвилин. А я змонтував десь півтори хвилини в кращому випадку. Звичайно, що другу частину відео я буду монтувати так собі. Якість буде як найкраще відео на лайв-каналі. Тобто відео будуть не дуже сильно змонтовані в другій частині відео. А в першій частині відео монтаж буде сильний. І тому відео я буду робити ще дуже довго. Перші прогнози у мене були, що відео вийде в кінці листопада. Я розкрию свої плани. Коли вийшло відео про десять тисяч кроків, воно вийшло в середині вересня. У мене були такі плани, що відео, яке я зараз роблю, воно мало вийти максимум в кінці жовтня. Щоб потім зробити масштабне відео по Роблоксу. І, і на це масштабне відео про Роблоксу я виділяв якраз таки два місяці, щоб в новому році, не в новому році, перед новим роком це відео викласти. Але плани у мене змінились. Перші п'ять місяців, ой, перші п'ять тижнів я відео не робив. До середини листопада все, що я зробив, це сценарій, озвучив я цей сценарій і зробив аудіоряд. Тобто з аудіо я вже попрацював. Але і плани викладання відео у мене змінились. Тепер я розумів, що відео, яке я зараз роблю, воно має вийти, ну там максимум в середині грудня. А відео по Роблоксу, яке я хотів зміни... зробити, то я вирішив, що я буду робити не масштабне відео по Роблоксу, а у мене була... Я взяв іншу тему, і її було зробити легше. Я просто хотів пограти на картах в Роблоксі і зняти про це відео. І це відео я би зміг зробити буквально за пару тижнів, якщо б я захотів.
Але виходить так, що зараз середина грудня. До речі, для нотатки, це відео я знімаю десятого грудня. Якщо це відео вийде тридцять першого березня, то я себе приб'ю. То... Блін, на чому я зупинився? Добре, що я не буду вирізати оці свої запинання, хоча відео буде йти... Блін, я буду обрізати свої запинання, тому що відео буде йти триста мільярдів років. На годиннику десяте грудня. Відео я не виклав. Відео я мав викласти ще в кінці жовтня, але на середину листопада я зробив максимум п'ять відсотків відео. Погано справи йдуть, та? Саме тому я і знімаю це відео. Якраз таки, щоб сказати, що я е, не викладав відео два з половиною місяці, і, скоріш за все, я не буду викладати відео ще півтора місяці. Відсутність чотири місяці? Мій рекорд був два з чимось. Відео виходять все рідше і рідше. І спеціально для того, щоб ви не чекали довго нових відео, я зробив лайв-канал, знову ж таки, де ви можете подивитись мої відео. І вони там виходять на диво доволі часто. Наприклад, в двадцять другому, початку двадцять третього року я викладав відео десь раз на один-два тижні. На лайв-каналі я викладаю відео з приблизно такою самою частотою. Тому ви можете дивитись відео на лайв-каналі і поки ви на основному каналі чекаєте відео. А тепер я розповім коротко, повторюсь, що я робив, поки я був відсутній. За цей час лайв-канал доріс майже до цифр, який був на основному каналі. В липні на моєму каналі, лайв-каналі було десь двадцять підписників. Тепер їх сто п'ять. Тим часом, як на основному каналі, за цей термін у мене додалось максимум підписників п'ять. Тобто, проблема в тому, що лайв-канал стає основним, і на основний канал я маю приділяти менше уваги, якщо я хочу більших цифр. Дуже дивно.
На основному каналі перші п'ять тижнів я майже нічого не робив. Знову ж таки, до початку листопада у мене навіть сценарій не був дописаний. Тобто у мене просто нічого не було. На лайв-каналі я е, активно робив відео, а на основному каналі я майже нічого не робив. Потім, е, доволі швидкими темпами, я зробив аудіоряд. Швидкий темп — це, розум... це розуміється, що я це робив більше десяти днів. Пропустили. Далі я зняв матеріал. Матеріал я знімав в доволі поганих умовах, тому що я був дуже тепло вдягнений, це додає незручності у зйомках. І також я знімав чотири градуси. Я пишаюсь цим. Хоч щось роблю для аудиторії. Ось які я жертви роблю. Ідемо далі. І на цей раз мені треба вставити матеріал, який я зняв. Вставляв я цей матеріал довго. У мене на це пішло кілька днів точно. Тут треба ще розуміти, що те, що я працюю кожен день, це міф, як мінімум, тому що перші п'ять тижнів я майже нічого не робив. А навіть якщо щось роблю, то це максимум півгодини на день. Саме тому у мене робота йде такими повільними темпами. Хоча похвастаюсь, на даний момент я на відео вже витратив більше десяти годин свого часу. І при цьому я його так погано зробив. Я вставив цей матеріал, і тепер я знаходжусь на етапі, коли я це відео монтую. Монтаж відео настільки добрий, що це реально дуже хороше відео по монтажу. От є відео про пам'ять, це позаминуле відео, якщо ви не бачили, то називається «Навіщо людині пам'ять?». І у цьому відео настільки багато монтажу, це причина якраз таки, чому я тоді був відсутній два місяці. А тепер монтажу не просто стільки само, можливо, його ще більше. Я не знаю, наскільки більше монтажу, можливо, я відео навіть гірше змонтував, але монтаж мені там подобається. І я хочу так само монтувати чотири хвилини відео. Нагадаю, зараз я змонтував хвилину з чимось. А наступні чотири хвилини я так само, як і відео про пам'ять, я буду так собі монтувати, якість буде як в найкращих відео лайв-каналу. Ви не знаєте, які це відео, ви сто відсотків їх не бачили. Тому я просто кажу, що найкраще відео лайв-каналу це означає, що відео так собі змонтовані, скажімо так.
Що в майбутньому? В майбутньому я маю змонтувати це відео, зробити опис, прев'ю, це все. Ну, опис, прев'ю, те, що я зараз сказав. Тобто опублікувати відео банально під е, хорошою обкладинкою, то це у мене займе максимум дні три. Ось так от. Далі мені треба зробити субтитри українські, субтитри англійські. І я це відео, я не знаю, коли я викладу. Дивлячись на календар, а там написано десяте грудня, це відео вийде в січні. Я думав, що це відео я викладу до двадцять дев'ятого грудня. Я не знаю, чому двадцять дев'яте. Ну просто зазвичай я викладаю відео двадцять дев'ятого грудня, і при цьому я викладаю доволі масштабні проєкти. В двадцять другому році це був А Т Б в Майнкрафті. В двадцять третьому році це відео про ріки. А тепер я роблю відео, і я до двадцять дев'ятого грудня не встигаю. Я зайнятий лайв-каналом, я зайнятий своїм життям. Тому чекайте до січня, може і до лютого. Підсумовуючи все вище сказане, у мене є лайв-канал. На ньому я виклав шістнадцять відео за три місяці. І це доволі частий вихід. Це навіть частіше, ніж раз на тиждень. В майбутньому я буду більше займатися лайв-каналом, ніж основним, тому що там я набираю більші цифри. Популярність мене з'їла. Я став егоїстичним. Але нагадаю, що на основному каналі я теж щось роблю. Як мінімум, зйомки в чотири градуси. Я не жаліюсь. Я просто кажу про те, що я щось роблю, і при цьому я стараюсь щось робити. І тому я кажу ось про такі деталі. Ці два з половиною місяці, половину часу я нічого не робив, другу половину щось робив. Причому не так вже й мало. Чесно, мені так набридло це знімати. Просто я... Я не знаю, я просто вже двадцять хвилин десь сижу перед камерою і стараюсь розповісти про те, чому відео сьогодні не буде, завтра його теж не буде, післязавтра не буде, а воно буде через півтора місяці. Я стараюсь розповісти про те, що а, а, лайв-канал такий популярний, та задовбало вже. Мені ще це монтувати треба, ви розумієте? Це відео я зняв десятого грудня, а вийде воно коли? тридцять першого березня? Коли вже і відео, яке я стараюсь зробити, воно вийде? Ні, я закінчую знімати. Все, всім пока.
Я думаю, що мені ще додати, і я розумію, що мені більше нічого додати. Це все, що я хотів сказати. Пока.